Фінальний забіг, короткий, але щасливий Руслана Костишина. Колос виграє у «Динамо» 2-1. Колос перемагає «Динамо». Колос випереджає «Динамо» в турнірній таблиці. «Динамо» опускається на п'яте місце. І це ще не всі конкуренти, да? Чи хто зіграли, чи переслідувачі «Динамо».
Я думаю, скажеш погані новини. Ні? Погані новини.
Я не розумію, от Кривбас, Зоря, які можуть перегнати в цьому турі «Динамо», вони зараз як конкуренти «Динамо» чи переслідувачі, от з тою грою, яку сьогодні «Динамо» показав.
Ну, скажімо, дивимося в турнірку. Так.
З грою, ну, дивіться, Динамо показало, та непогану гру Динамо показало гру, результат. Результат.
Непогану гру коли?
Непогану гру, ну, на триманні м'яча, не гра на м'ячі. Ну, мало створено, щоб ми більше про результат. По факту, програючи перший тайм 2-0, всяке буває. Но Динамо і в цьому сезоні, особливо з Карпатами, показало, як можна відігруватись і переламати. Дуже мало створено було в другому таймі, щоб вирвати то. І я ще раз підмічу, гра чемпіона, діючого чемпіона української прем'єр-ліги. Вона дуже багато якби є запитань, де мало відповідей. Якщо глобально брати не так сьогоднішню гру, як скільки вже втрачено, не набрано чи заслужено не набрано, тут же таке філософське питання в цьому чемпіонаті. Це взагалі такого ще не було. Три поразки підряд, ну...
Я не пам'ятаю, чи було взагалі таке в історії.
Та не я не вірю. Не може такого бути. Не може бути, щоб Київ програвав три матчі підряд в чемпіонаті України. Не вірю. Навіть, ну, я не оволодію, я не Вікіпедія. <laughs>
А тут і Вікіпедія не допоможе.
Потрібно спитати у Вікіпедії. Влад, можеш?
Або в дуже-дуже досвідчених вболівальників «Динамо».
Просто саме гірше, що вже є таке відчуття, що якби ти цьому не дивуєшся.
Можливо, вони підскажуть.
Оце саме гірше. Колос заслужено сьогодні переміг, здобув 3 очки, зробивши результат в першому таймі, грамотно віддали ініціативу в другому таймі. Взагалі мало огризались, мало вибігали, але зіграли по рахунку, зіграли на результат. Є 3 залікові бали, обігнали «Динамо» в турнірній таблиці і поїхали далі.
У мене так.
Я думаю, Макс, несвідомо вони віддали ініціативу «Динамо». Я думаю, що все-таки Колос намагався грати подалі від своїх воріт. Мені здається, да, я думаю, все-таки
Ти думаєш, це заслуга «Динамо», що так їх посадили? Ну, не знаю.
Тоді де було «Динамо» в першому таймі з цим всім?
«Динамо» потрібно було відіграватися, і тому вони, в принципі, спробували відігратися і своїми атаками змусили Колос сісти в свою штрафну.
Але, Віталій,
Але знову ж таки, ми можемо казати про те, що наприкінці тайму, по ходу другого тайму, в принципі, у Колоса були дві, а може навіть і три контратаки, які можна було, в принципі, реалізувати. Вибігали там 3 в 2 і 2 в 1, мабуть, навіть.
от я якраз хотів за це сказати, що в кінці гри, але взагалі на протязі другого тайму Колос не вибігав 4-5 чоловік.
Тому
2, 3 і зразу за лінію м'яча сідали і грали дійсно тактично, грамотно зіграли.
так, по результату.
По результату,
Так, в принципі, результат.
От я по результату чи не по результату?
100%.
От припустімо, Колос не хотів сідати, та? Припустімо, це Динамо їх змусило. Тоді за рахунок чого? За рахунок що, чому, і тоді чому Динамо не робило це у першому таймі? Бо в мене враження, що Колос чисто сів, та, і умовно я собі намагався уявити, якби Колос другий тайм зустрічав Динамо вище. Вони не хотіли ризикувати.
Ну, я скажу так, якщо порівняти два тайми, на мою думку, Динамо після вже 2-0 в другому таймі почало трошки впевненіше грати на м'ячі, там, на третього розігрувати, але того мало, дуже мало гостроти, дуже мало ударів.
Макс, 19 ударів, Макс.
Але в першому таймі.
19 ударів, 8 влучань в площину. Це мало 19 ударів?
Там мало було по факту, розумієш, таких 100-відсоткових. Там було сумбуру багато, було, от, наприклад, подача зі стандарту головою б'є в руки. Кабаєв, останні хвилини.
Угу.
Удар якби в площину, але він по центру воротарів руки. Нагнітання, та, достатньо, але якість, розумієш, якості дуже мало при завершальних стадіях. Буяльську, погоджуюсь, та каркас воріт попадає, штанга на початку другого тайму. Там міг бути хороший момент. Оце якби був ранній гол, він би міг зламати гру. А так...
Віталій Сергійович, купа моментів для обговорення. Руслан Костишин на прямому зв'язку. Зараз його емоції, слово Сергію Владиченку, і далі продовжуємо говорити.
Студія, усім вітання. Поруч зі мною Руслан Володимирович. Його сьогодні команда перемогла, і тому поспілкуємось зараз з ним. Руслан Володимирович, ваш останній поєдинок проти «Динамо» – це був поразка 0-7 і як наслідок звільнення. Чи можна сказати, що сьогодні ви взяли особистий реванш для себе?
Ні, мій останній поєдинок був 1-1.
Ага, перепрошую.
Так що
Добре.
далі.
З першої гри, з перших хвилин сьогодні ваша команда взяла гру під свій контроль, більше атакувала, грала таким першим номером. За рахунок чого це вдалося?
Ну, ми налаштовувалися, ми казали, що ми хотіли так грати. Завдяки тренувальному процесу, налаштуванню і виконанню футболістами ну, установки, але зрозуміло, тут дві команди, вони суперники, хто як дозволяє, не завжди план втілюється. Тут план втілився, ми хотіли грати агресивно з перших хвилин, ми це планували, так що так воно було в наших планах.
Після попередньої паузи на матчі збірних ви сказали, що влаштуєте своїй команді, так би мовити, збори. Розкажіть, як цього разу проходила міжнародна пауза для вашої команди?
Ну, цього разу я тоді влаштував збори, а зараз я ніколи в житті не давав 4 вихідних, дав 4 вихідних. І більш спокійно, тому що вже кінець чемпіонату. Ну, це тенденція, що команда «Колос» наприкінці сезону завжди гарно виглядає. Це було і в ті часи, і зараз. Ми переконливо виглядаємо фізично.
Сьогодні повернулися після дискваліфікації, але знову отримали жовту картку. Там якась сутичка з Дубінчаком. Розкажіть, про що говорили тоді з ним?
Ну, я висловив своє невподобання. Це футбольні моменти, це емоції, так що я не буду розказувати там претензії із-за чого. Ну, ми потім поспілкувалися один на один, так що все добре.
Ваш голкіпер Пахолюк ще у першому таймі отримав розсічення. Навіть попри це залишився в полі, рятував свою команду, один з героїв поєдинку. Як вам його гра?
Тут не розсічення, то комар вкусив, напевно, яке це розсічення? Там, я не розумію цих травм, там все нормально. А то, що Ваня <laughs> гарний воротар, молодець. У нього трошки було більше роботи сьогодні, ніж в тих іграх, так що він проявив себе. Тим паче після збірної, де він приїхав трошки пригнічений після помилки, і ми його підтримали, тому що все-таки кажемо: Вань, давай прояви себе після критики якоїсь. Він молодець, справився психологічно дуже. Це важливо для воротарів справитися психологічно.
Святкування у роздягальні, заходив вже і президент в роздягальню. Що сказав, які емоції?
Нічого, президент приїхав з дружиною. Дружина, напевно, перша приїхала за часів війни, так що більше <laughs> ми подарували перемогу для неї, тому що вона перша на стадіоні після початку війни, кажеться. Ну, і мені так кажеться, бо я не був там, я був в Казахстані. Але вона і, я думаю, ми подарували їй гарні емоції.
Що сказав президент вже в роздягальні, як привітав?
Ну, поздравити все, що президент, у нас є свої домовленості, не чекайте там, що там якісь суперпривітання.
Сьогодні вперше збільшили квоту на цей поєдинок, вдвічі більше людей було, ніж зазвичай. Як вам підтримка?
Ну, гарно грати при такій підтримці, при таких вболівальниках, атмосфері. Це, ну, всі люблять такого. І я думаю, навіть «Динамо» сподобалось, коли, ну, тоді відчувається якийсь драйв, якісь емоції. Так що це футбол. От за цього хочеться переживати ці моменти. Там вдалі, невдалі, емоційні. Вони по-різному бувають.
Дякую вам, з перемогою.
Дякую, дякую.
Студія разом зі мною був головний тренер Колоса. Очікуємо на інших гравців та тренера Динамо. Студія.
Так, дякуємо. І інші гравці, і тренер у нас, вони будуть, я так розумію, вже в фінальній студії по завершенню сьогоднішнього дня, тому що Оболонь, Шахтар, матч попереду. Віталій, ти знайомий мільйон років, та, з Русланом Володимировичем Костишиним. Зараз його таке достатньо спокійне інтерв'ю після перемоги над «Динамо». Це означає, що він всі емоції віддав на полі, чи він щось десь нам не доказав, приховав?
Ні, я думаю, що він вижатий зараз як лімон, тому й такі, скажімо так, він себе всього віддав на полі.
Угу.
Тому спокійне інтерв'ю, і дійсно це всього лиш один матч виграний, а попереду ще багато матчів, і їх теж потрібно вигравати.
Окей, Оболонь, Шахтар. Переносимося в Київ. З Ковалівки в Київ, Оболонь, Шахтар і шанс для донечан на 10 очок випередити «Динамо». Ми мислимо такими категоріями.
Та, ну а як можна мислити інакше?
Ну, все-таки між Шахтарем і «Динамо» зараз є ЛНЗ, Полісся і Колос. От три команди.
Ні, багато команд, але все одно, мені здається, апріорі дивишся в турнірку, ти шукаєш, скільки там очок між Шахтарем і Динамо в будь-якій ситуації, завжди. Сьогодні, да, цих балів може стати 10, 27 зараз у Шахтаря, 20 залишається у Динамо. І от гірники сьогодні грають на Оболонь Арені проти місцевої Оболоні. Бачимо зараз приїзди команд. Давайте обмінюватися думками, тому що ну, шалений матч, шалений день у нас сьогодні реально. Перший матч дуже крутий, другий матч дуже крутий. Втримають, давайте так скажемо, втримають цю планку Оболонь Шахтар.
Думаю, втримають. Ми в першій грі побачили 3 забитих м'ячі, в другій грі побачили 3 забитих м'ячі. І думаю, що в третій грі ми так само побачимо достатню кількість забитих голів. Я навіть спрогнозую, що не менше,
Ніж три?
ніж 3.
В ворота всі ворота?
Ні, я чому? Я не маю на увазі, що Шахтар там буде їх громити. Я так і казав на першій студії. Я прогнозую перемогу Шахтаря, але я скажу, Оболонь така команда, граючи в себе вдома, і Оболонь може зробити неприємності для донечан. І Оболонь з Динамо Києвом це показала. 2 забили м'ячі Динамо Києву при домашній грі. Тим більше, знаючи, що є гравці, які б'ють здалеку, знаючи, що є стандарти в Оболоні. Ні.
Я пам'ятаю, ми говорили про фактор поля в першій студії. Я зараз згадав матч Оболонь-Полісся на цьому ж стадіоні пару турів тому, на Оболонь Арені, коли теж, знаєш, десь можна було на це спробувати щось, якусь інтригу натягнути, але.
Я говорив. Угу. Ну, там Полісся набило, так. Але єдине, що от кажу, от Володя говорив, що буде, ми сперечалися, скільки буде українців Ти говорив, буде 4, а їх і є 4 максимум.
Ну, я говорив, да, що на межі ліміту.
А я думаю, буде більше. От я подивився по складу, реально, і все остальне легіонери.
Я чому таку думку десь просував, висловлював, тому що ми бачили багато втоми, та, гравців Шахтаря впродовж цієї осені. Ми бачили багато ротацій, ми бачили там різні склади на Єврокубки, та, на чемпіонати.
Ну, плюс після збірної.
І тут ті, хто більше умовно відпочивав, бразильці, які, ну, вони мають бути в кращій свіжості, ну, на мою думку. Але ж ти не можеш виставити 11 інших чоловік, та, тому що у Шахтаря, скажімо так, українців в запасі такої якості, які би були основними гравцями команди, їх не так багато. Петро Троць з нами на зв'язку, стадіон «Оболонь», практично місце прописки для Петра у цьому сезоні, тому йому вітання.
Вітання, колеги, вітання, футбольна Україна. Тут сьогодні такі свіжа погода в Києві. Поки що найбільш холодніший матч в цьому сезоні на моїй пам'яті. Це, звісно, не львівський сніг, але теж прохолодно сьогодні буде футболістам на полі, всього лише кілька градусів вище нуля. Почну з гостей, з Шахтаря. Сьогодні в них немає в заявці Мар'яна Шведа. Це не травма, це хвороба. Наскільки він буде хворіти, спитаємо після матчу в наставника гірників. Так само є проблеми в Педріньо. Це теж погана така новина для Шахтаря, немає його в заявці. Ну, підозрюю, що вирішили приберегти його перед матчами Ліги конференції. Зате повернулися до команди, тренуються разом з командою вже і Ласіна Траоре, і Алісон, футболісти, яких тривалий час не було в команді, точніше, вони були з командою, не могли вони допомогти своїй команді на полі. Ну от найближчим часом, я думаю, що вони, можливо, вже можуть повернутися. Ну і болівієць Аройо, який буквально от напередодні повернувся з розташування своєї національної збірної, немає його теж в заявці. Ну але важко його назвати гравцем основного складу своєї команди. Це по Шахтарю, по Оболоні, мабуть, основна новина – це те, що повернувся Влад Приймак, дуже важливий футболіст в обороні Оболоні, ну і загалом для самої Оболоні це важливий гравець. Немає Громницького, Ломницького, немає Грисьо, це футболісти, які мають м'язові ушкодження. В попередньому матчі вони допомогли своїй команді перемогти Епіцентр. Зараз без них. Ну і так само без Марченка і Мороза, які в цьому році, сказали мені в Оболоні, швидше за все вже не зіграють. Ось такі новини в складу обох команд. Поспілкуємося вже з футболістами і тренерами після матчу. В студії вам слово.
Так, дякуємо. У нас такий, знаєте, доволі оборонний, хотілося сказати, склад Оболоні. Ну, мені здається, от ми подивимося склади команд, мені здається, що такі тотальна, тотальна ставка на оборону.
Я коли побачив склад, коли почав просто дивитися на прізвища, то в якийсь момент зрозумів, що одна людина в полі не грала захисника в цьому складі – це Слободян. Все. Всі інші футболісти так чи інакше, рано чи пізно грали на різних позиціях в захисті Оболоні. Мединський правий захисник, Прокопенко лівий захисник, Курко, Семенов, вся п'ятірка знизу, само собою. Єдиний Слободян.
Яким підсилити захист запасу?
Ну, давай, <laughs> давай ще спробуй.
Не відповідай на це питання.
Євгеній Пасіч.
Для чого, якщо 9 на полі номінально захисників?
Склад Шахтаря, та? Різник, Тобіас Бондар, Марлон Сантос, Педро Енріке, Очеретько, Бондаренко, Марлон Гомес, Егіналдо, Невертон, Лука, Мейреліс. Такий свіжий склад. Да? Егіналду, після того, як відновився після травми, регулярно забиває. По-моєму, в минулому сезоні я пригадую такий класний гол головою якраз на стадіоні «Оболонь», коли він перестрибнув захисника, і якраз один з тих його голів головою, про які ми постійно говоримо. Тому на Егіналду, я думаю, сьогодні теж особлива увага, бо мені здається, що серед тих гравців, які в цьому складі, він такий виділяється тим, що він зараз в формі забивній.
Ну і єдиний ризик по легіонерах – це, умовно, я знаю, поява Ізакі замість Бондаренка. Я просто продивився тих легіонерів, які залишаються на лавці. Якщо їм і виходити, то тільки замість легіонерів. Та? Велика кількість дуже українських футболістів на лавці. І сьогодні саме, напевно ж, саме українським гравцям у першу чергу Туран буде гру підсилювати.
І варто сказати, що вперше за 2 місяці на лавці з'являється в заявці Дмитро Криськів, якого була травма, якого було пошкодження, і він в запасі, в якій він формі, не зрозуміло.
Угу.
І тут, говорячи про те, що Матвієнко, Конопля, Назарина так їздили в збірну, тут варто сказати, що ще в молодіжку їздив Антон Глущенко. Він виходив на заміну, він вийшов в другому таймі в матчі проти турків. На жаль, U21 наша програла той кваліфікаційний матч, але Глущенко, в принципі, був активним і непогано, як на мене, зіграв в тому матчі. Він сьогодні в запасі.
Є які зауваження по складу Шахтаря, можливо?
Та по складу Шахтаря взагалі важко судити. В них та ротація в чемпіонаті один склад, в Єврокубках другий склад, він тусує.
Я вже звично якось Матвієнка немає в основі. Я просто раніше не уявляв собі лінію захисту Шахтаря без Матвієнка взагалі.
В принципі, погоджуюсь.
Ну, Влад, ти ж не забувай, що Єврокубки ще є. І тому це ротація.
Я розумію, але раніше, мене таке враження, що він все одно грав раніше завжди.
І те, що казав Туран, що в них є ротація, і він розраховує на всіх 20, там, не знаю, там 25 футболістів. І тому це нормально, як коли в тебе є 20 футболістів, і ти можеш в чемпіонаті використовувати одних, в Єврокубках інших, і завжди, щоб всі були в тонусі.
Марлона Сантоса раніше не було. От, ну, ще теж, та, він там доєднався до команди вже по ходу.
Я думаю, за ротацію Шахтаря в четвер виїзд в Ірландію, Шемрок Роверс, перемога в тому матчі дає, ну, хороший бетон, та, такий фундамент для того, щоб вискочити. Уже там десь собі гарантувати наступний раунд, скажімо так, раунд плей-офф Ліги конференцій.
Ну, подивимося, як воно буде в Єврокубках. Але спочатку про українську прем'єр-лігу, друзі, на Оболонь-арені. Дуже скоро стартує матч між Оболонню та Шахтарем. Люди збираються, їх сьогодні буде чимало. Сподіваємося, це буде ще один крутий поєдинок дня. А потім, після гри, виходимо в ефір і розбираємо все, що побачимо.